Ти, я так понимаю, випав і не знаєш, куди тобі подітися, да? Ходи, я буду твоя мамка, ходи. Ходи, іди сюди. Ходи, іди сюди. Давай. Давай, привіт, іди сюди до мене. Ходи, не бійся. Давай, ходи, идем, пошли. Ходи сюди. Ти хочеш попити водички? Ходи, ходи, ходи. Ти глянь, який ти хороший. Ходи. Так, треба косточки цю попроривати. Ходи, іди сюди. Давай, давай. Ну, не бійся, не бійся. Ти, ти, ти. Ходи, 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 ходи. Ходи. Давай сюди. Давай, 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 давай. Ну, не бійся. На тобі горішка, на. Держи, на, горішка. Диви, я тобі положила горішок, ти можеш його взяти. Ти його не бачиш, я поняла. Ти зовсім манюсечки. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти, ти не можеш балакати ще, глянь.